Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємося. Ручками до сонечка потягнулись, весело один одному посміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, долонькою помахали, я і ти. Діти, а до нас завітала в гості лялька Марійка. Привітайтеся з нею. Марійка принесла для вас велику коробку. Дізнаємося, що ж там. А в ній іграшки. Давайте розглянемо. Назвіть, які іграшки ви бачите. Так, це машинка, ведмедик, пірамідка та кубики. Скільки ведмедиків? Один. Скільки машинок? Одна. Скільки пірамідок? Одна. А скільки кубиків? Кубиків багато. Діти, а як можна гратися з кубиками? Так, можна побудувати з них вежу. Побудуємо червону вежу ліворуч, синю праворуч. Отож, беремо лише червоні кубики, ставимо по черзі один кубик на інший. Ліворуч ми збудували вежу з червоних кубиків. Праворуч будуємо синю вежу з синіх кубиків. Будуємо таким же чином. Ставимо по черзі один кубик на інший. А зараз побудуємо вежу таку ж саму, але уже з кольорових квадратиків. Будуйте разом зі мною за зразком та викладаємо почергово синій та червоний квадрат. На синій квадрат викладаємо червоний, потім знову синій і далі червоний.
І на верхівку нашої вежі ось таку фігуру. Але щось тут не так. Яка фігура сюди не підходить, діти? Що ж це за фігура? Скільки у неї кутів? Давайте її розглянемо. Ця фігура називається круг. Круг не має кутів. Він круглий. Ще круг котиться. Візьміть фігуру і проведіть пальчиком по краю круга. Пальчик біжить, біжить і не зупиняється. А ще Марійка принесла нам дуже багато різних предметів. Деякі з них схожі на круг, але деякі ні. Знайдіть предмети, які нагадують фігуру круг. Розгляньте, що це за предмети та які з них нагадують нам фігуру круг. Назвіть їх. Виберемо ці предмети та розмістимо їх біля фігури круг. Перевірте, чи правильно ми це зробили. А які предмети не нагадують нам цю фігуру? Малята, погляньте навкруги себе та знайдіть в приміщенні предмети, які схожі на круг. Назвіть їх. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Розглянь уважно зображені предмети та назви, який серед них зайвий та чому.
Називаємо предмети. Маленький м'яч, маленьке каченя, маленька машинка, маленьке ведмежа, велика лялька. Який предмет зайвий? Так, вірно, лялька. Бо лялька велика, всі інші предмети маленькі. Отож, зайва лялька. Прибираємо її. Зелений куб, зелений куб, жовтий куб, зелений куб. Який куб зайвий? Зайвий жовтий куб, бо він іншого кольору. Лялька в синій сукні, лялька в жовтій сукні, лялька в синій сукні, лялька в синій сукні, лялька в синій сукні. Яка лялька зайва? Зайва лялька в жовтій сукні, бо вона відрізняється за кольором сукні. Наступна гра «Перетвори круг». А зараз, малята, пропоную вам стати чарівниками. Звичайний круг перетворюємо на якийсь предмет. Що ви бачите? Тут круг жовтого кольору, смужки короткі та довгі, хвостик для яблука, листочок. Будь ласка, поміркуйте та перетворіть круг на будь-який предмет. Це може бути, наприклад, сонечко або щось інше. Поміркуй та створи свій власний предмет. Ось наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. До побачення, до наступної зустрічі!